Начальник координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Кирило Олексійович Буданов присутній сьогодні на обміні, очолює цю операцію. Декілька слів, питання, відповіді, будь ласка.
Ну, давайте так, я вам, по-перше, скажу статистичні дані. Сьогодні черговий обмін і загальна цифра, кількість повернутих назад наших героїв вже становить три тисячі сто тридцять п'ять людей. Це, в принципі, вражаючі цифри. Але ще багато роботи, багато хлопців тримається в полоні, і ми будемо працювати далі. Якщо є у когось якісь питання, з радістю відповім.
Скільки повернули сьогодні? Скільки вдалося?
сто.
Ровно сто.
Рівно сто.
Чи були якісь проблеми, якісь, бо призначено було ще зранку?
Це робочий процес, дивіться, це робочий процес, ну, як ви бачите самі, це трошки затяглося по часу, але важливо є лише результат. Хлопці тут, вони вдома, і це найкращий показник роботи.
Росіяни казали, що заморозять процес обміну. Як нам вдалося зараз з ними домовитися, щоб обмін провели надалі?
Давайте розділимо це на дві частини. Ну, на рахунок казали, заморозять, все пропало і так далі. Вон подивіться туди, і там відповідь. На рахунок, як нам це вдається, ну, вибачте, ви не отримуєте таких відповідей, бо тільки після завершення повернення всіх наших героїв додому. Але, знову ж кажу, подивіться туди, це і є відповідь на ваше питання. Хлопці йдуть, повертаються додому. Значить, все робиться правильно.
Чи є якісь посередники в цьому процесі, які допомагають нам з обміном?
Нам завжди допомагають кілька наших, вже можна навіть сказати, мабуть, друзів. По-перше, це представники Об'єднаних Арабських Еміратів. Сьогоднішній обмін безпосередньо здійснений за їх допомогою.
А кого саме сьогодні повернули? Які роди військ, можливо, з яких напрямків?
А тут майже всі є представники. Нацгвардія, прикордонні, прикордонники, військовослужбовці, ну, це ж З С У я маю на увазі, там і тероборона, і піхотинці, всі потрошки.
Дякую.
Але дуже багато захисників Маріуполя, да, сьогодні саме?
Да. Намагаємось витягти їх так само. Ті, хто кажуть, що нікого не повертають, ну, просто не вірте в це.